Розібрав автомобіль Ford Escort, в такому стані дно було, і хотів розказати про безпеку автомобілів і про лонжерони. Саме якраз наглядний е, випадок, значить, всі знають, що таке лонжерони. Можливо, хтось не знає, це отакий типу каркас, ну це не лонжерон, він йде отут знизу, от він повністю відгнив. Він йде від початку автомобіля майже до кінця. Тому що дно зроблене з тоненької бляхи, і якби воно при аварії легко деформується. Е, а лонжерон якраз утримує автомобіль від цього. Чому не можна їх їздити з гнилими лонжеронами? Ну, в принципі, можна, але люди, які е, дбають перш за все про свою безпеку, чи, наприклад, там їздять з дітьми, е, то е, звертають увагу на такі нюанси. Е, от, наприклад, дно гниле, ладно, застелили там з чимось, так, лонжеронів немає. Е, на чому автомобіль тримається? На порогах і на оцих стойках. І можемо дивитися, що від вібрацій навіть по ямах дрібних. От стойка отут вже біля даху автомобіля шпакльована, і тут вона вже відірвана. Це через вібрацію. І уявіть, якщо буде аварія, автомобіль просто складеться вдвоє. Лонжерони би його стримували. Ну тут нема чому стримувати, і вже якби весь, весь автомобіль, я не можу показати так, як хотілося б. Весь автомобіль, коротше, не має тієї пружності, тому при покупці якихось старих автомобілів першим ділом дивіться на стан лонжеронів, і якщо, ну, наприклад, автомобіль в поганому стані, але ви все ще хочете його купити, то задумайтесь про те, щоб переварити ті лонжерони, якось укріпити якийсь каркас, тому що від цього часто залежить ваша безпека. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Step. Гарного вечора всім.